Казочка «Смачний обід для друзів із хвостиками». Одного теплого дня Аня разом із Барні, Мірою, Богданом, Денисом та Євою пішли до парку. Там завжди було багато голубів, білочок і навіть кілька бездомних котиків. У дітей на руках були пакунки з їжею, і всі вони дуже хотіли поділитися з тваринами. «Дивіться, білочка!» – вигукнула Єва, витягаючи з кишені печиво. «Вона, мабуть, голодна?» Та перш ніж Єва встигла кинути шматочок, Аня обережно поклала руку їй на плече. «Зачекай, Єва, пам'ятаєш, пані Марта казала, що не все, що смачне для нас, підходить тваринкам». Пані Марта, яка завжди ходила з дітьми на прогулянки, усміхнулася і підійшла ближче. «Саме так, Аня», – промовила вона лагідно, – «тварини мають зовсім інший шлунок. Якщо дати їм солодке або солоне, або смажене, їм може стати погано». Міра замислилася, а що ж їм можна? «Давайте розберемося», – відповіла пані Марта і показала дітям кошик, який принесла з собою. «Ось, дивіться. Морква, яблука, зернятка, горішки без солі – це для білочок. Пшоно, насіння соняшника, крупи без солі – це для пташок, а для котиків і собак спеціальний корм або варене м'ясо без спецій». Богдан витягнув із кишені булочку. «А моєю поділитися не можна?» «Ні, Богданчику», – м'яко сказала пані Марта, – «в ній багато солі та цукру. Уяви, якщо б ти з'їв суп, у якому замість моркви було б варення», – усміхнулася вона. Діти засміялися, а потім всі разом поклали на землю кілька горішків і зернят трошки подалі від себе, щоб не лякати тварин. Невдовзі прилетіли пташки, а з дерев спустилися білочки. Вони весело їли, перебираючи лапками кожне зернятко. Аня уважно дивилася, як Барні сидить поруч, не гавкає, лише маше хвостиком. «Молодець, Барні, ти знаєш правила», – засміялася вона. Коли тваринки поїли, пані Марта сказала: «Діти, пам'ятайте, годувати можна тільки здорових тварин і тільки з безпечної відстані. Не треба протягувати руку, гладити чи ловити. Їм має бути спокійно, а вам безпечно». Міра кивнула. Отже, якщо хочеш допомогти, роби це правильно. Трошки знань і трошки доброти роблять великий добрий вчинок.
Діти радісно погодилися. Вони подивилися, як тваринки доїдають обід, і рушили далі, несучи із собою важливе правило: справжня турбота завжди мудра. Мораль казочки: допомагати тваринам – це чудово, але робити це треба правильно. Годуй тільки безпечними продуктами, не підходь занадто близько, ніколи не давай солодке, солоне чи смажене. І завжди радься із дорослими, якщо сумніваєшся, бо справжня доброта – це турбота з розумом і серцем. Кінець.